Такий на вигляд найбільший притулок України. Тисячі собак тут виживають у жахливих умовах, їх не лікують і не стерилізують вчасно, бо в притулку немає ветеринара, тому у вольєрах багато цуценят, а дорослі тварини гинуть від хвороб і голоду. Їх годують помиями або, якщо пощастить, кормом, який привозять благодійники. Собаки не отримують вчасно щеплень, тварини уражені блохами та глистами. У притулку народжуються цуценята, бо багато тварин не стерилізовані через відсутність адекватного централізованого обліку. Сіріус не веде реєстр тварин. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році на це відреагував Михайло Заславський, директор Київської міської ветеринарної лікарні. Він приїхав у Сіріус, влаштував скандал і вимагав зняти Олександру Мезінову з посади директора. Але у Мезінової виявився сильний дах. Народний депутат Олександр Грановський став на її захист. У Верховній Раді ініціював збір підписів проти Заславського, а у Фейсбук назвав Мезінову героїнею. Заславського звільнили, Мезінова залишилася. Грановський – олігарх без совісті, замішаний у корупційних скандалах, сьогодні в бігах і під санкціями. Але його вплив і досі відчутний. А тепер подумайте, які мотиви захищати власницю притулку були у людини, яка нічого безплатно ніколи ні для кого не зробила. Правильно, головний мотив – гроші. Сіріус – це велика пральня для всіх нечистих на руку політиків і бізнесменів, які хочуть видати себе за благодійників. Мезінова роками маніпулює цифрою три тисячі собак. Насправді смертність у Сіріусі колосальна, але щоб приховати порожні вольєри, власниця притулку постійно набирає нових тварин. Тисячі собак гинуть, а цифра три тисячі стабільно залишається в маніпуляціях Мезінової. Це не благодійність, це схема. Схема, на якій наживаються політики, бізнесмени і корупціонери. Сіріус – це не прихисток, а концтабір для три тисячі живих душ. Тварини заслуговують на життя та прилаштування, а не на смерть у притулку махині.